Тож переходьте, ознайомлюйтеся, і якщо вам відомі факти корупційних оборудок, обов'язково скористайтеся цією можливістю. І додивіться це відео до кінця, адже так ви будете знати всі технічні моменти, які ви маєте виконати, щоб отримати винагороду. До речі, подібні спеціальні інтернет-ресурси для викривачів корупції, у тому числі й анонімних, діють в багатьох країнах. Наприклад, у Великій Британії, Канаді та Німеччині. Зараз існує захищеність персональних даних викривачів. Застосовуються спеціальні коди. Олена Карпова заявляє, що система повідомлень про корупцію захищена від витоку персональних даних і розголошення інформації про викривачів. За її словами, особа проходить 5 кроків на порталі, коли подає повідомлення. Після чого це повідомлення перетворюється у PDF-файл, який має 14-значний ідентифікатор. Він складається з 3 літер і 11 цифр. Якщо людина повідомляє цю інформацію анонімно, то може навіть не вказувати адресу своєї електронної пошти. При цьому вона отримає свій персональний ідентифікатор, за яким зможе в майбутньому переглядати рух її справи. А Анастасія Ренкас додає, що навіть якщо третя сторона одержить цей ідентифікатор, вона не зможе побачити на сайті персональні дані заявника. Всі зможуть побачити лише стан розгляду цього повідомлення. Водночас все ж таки радять створити окрему електронну пошту, де викривачі зможуть отримувати детальний звіт щодо розгляду їхнього звернення. А всім потенційним викривачам радять максимально вичерпно повідомляти інформацію, тобто перекладати фото, відео та інші документи, які підтверджують факти корупції.